Вітаю! В ефірі програма Романо Джівіпен, Бахту Менгерумале. Черінел пес о светос а те о рома. Менг кайсо несас ке аменде унгварате. Майна саворе чаве про першо гарангос андре дешуштарто школа авле андре украинцика голми. Дикен дуредер саве шукар тумаре чаве. Літо промайнуло, ось і настав час приступати до навчання. День 1 вересня був святковим, визначальним, адже першокласники розпочали своє шкільне життя. В Україні традиційно в школах пройшли урочисті лінійки. Вчителям дарували квіти, а перший дзвоник скликав учнів за парти. В нашій області майже 18 тисяч першокласників, серед них чимало ромських дітей. Ми завітали на свято першого дзвоника до Ужгородської школи номер 14, першої в Європі школи для навчання ромів. Цього року вона відзначатиме свій 90-річний ювілей. Приємно було бачити, як багато учнів прийшли у вишиванках, що свідчить про ріст самоусвідомлення ромів як громадян незалежної України. Свято розпочалось урочисто. Його відкривала церемонія винесу державного стягу.
Щиро вітаю гостей і батьків, які прийшли підтримати святковий настрій, які після довгого трьохмісячного відпочинку заскучили за школою, я впевнена. Тому що, дивлячись на вас, видно, що ви не просто так прийшли такі нарядні, не просто так використовуєте українську символіку і в одязі, і в віночках. Я впевнена, що ви хочете, щоб школа наша раділа щодня тому, що ви такі ж самі усміхнені, гарні, чистесенькі і бажано, щоб намагалися стати дуже-дуже-дуже розумними, хочете бути у цій школі. Ми радо вітаємо наших нових членів сім'ї шкільної. Ми дуже раді, що в нас знову набрався повноцінний 24-учневий клас. Ми дуже раді, що практично всі наші першачки, ну такі козаки, ну такі в калапах і шароварах українці, такі дівчатка в віночках, що мені дуже важко сказати, хто з них найгарніший, всі дуже гарні.
За допомогою вчителів учні ретельно підготувались до урочистостей, з дитячою безпосередністю читали віршики.
Ми сьогодні прокидались до світанку без ліжка, через те, що так боялися запізнитися у клас.
По веселковій смузі, щоб привітати школярів, прийшли казкові друзі.
Буратіно, ключ від знань приніс до вас, всі навчайтесь на відмінно, буде хай ваш клас.
Прийшов привітати учнів колишній вчитель української мови та літератури Леонід Дмитрович Малецький, який відпрацював у цій школі понад 45 років. Він упізнавав своїх учнів, що привели з собою вже своїх дітей, а деякі навіть онуків.
І знову дзвінок кличе нас, спішімо, друзі, до навчання, бо промайне так швидкий час, і пора настане розставання.
Вітаємо вас! Прийшли ви у школу в житті перший раз. Не вмієте ще ні читати, ні писати. Та в кожного з вас є і татко, і мати. Вони вас, маленьких, сюди привели і першій учительці в руки дали. Вона вас навчить і читати, і писати, і буде для вас, наче рідна мати, і казку розкаже, і гру проведе, в музей, на екскурсію, в ліс поведе.
Навчить вас любити чудову природу і не забувати свого родоводу, батьків, вчителів шанувати, поважать, старанно учитись, знання здобувати. Тож хай вам щастить.
Про належний стан, в якому зараз знаходиться цей навчальний заклад, наголошує директор школи Оксана Легеза. Цього року замінили дах, утеплили фасад, відремонтували стару підлогу та реконструювали електромережу.
По-перше, у нас вже є 7 класів, що само по собі дуже позитивно, тому що у нас тільки в 2014 році відкрили другу ступінь, ми були початковою школою. По-друге, як і щороку, ми матеріально покращуємо базу школи, і цього року це значний внесок депутатів міськради. За рішенням сесії у нас і замінено повністю дах на гарну металочерепицю. У нас за сприяння наших друзів із Америки утеплено фасад школи та пофарбовано. І за літо виділені кошти на заміну поточних проблем, які бувають у кожній школі, але цього разу значна сума пішла на заміну підлоги у двох класах та обладнання полової плитки у їдальні. І також ми намагаємося звертатися до різних спонсорів, і цього разу нам вдалося повністю реконструювати електромережу школи, яка була дуже застаріла, адже цій будівлі у грудні буде 90 років. Цю школу будували прадіди теперішніх учнів своїми руками, ще за уряду Масарика у 26-му році.
Тато мій учився в цій школі, і мої діти учаться. Я дуже би хотів, щоб мої діти тут образування файно отримали, щоб навчились. Ну що їм сказати, най учаться, най ростуть і най процвітають в нашій милій Україні, що наші теж такі діти, як і у всіх національностей.
Першокласники та майже всі учні початкової ланки прийшли в вишиванках. На жаль, мало дітей відвідували садочок, але вчитель-класовод наголошує, якщо батьки та діти впродовж навчального року прикладуть максимум зусиль, то все в них буде гаразд.
Світло радісне навколо, я йду у перший клас. Зустрічаємо радо школу, я школярка перший раз.
Діток до нас цього року прийшло 24. Прийшли вони дуже з гарним настроєм, дуже гарно вбрані, як щирі українці. Мені дуже приємно було це дуже бачити. Я сподіваюся, що такий же настрій позитивний збережеться і у мене, і у дітей цілий рік. Для того ж тут і вчителька, щоб навчити, щоб постаратися, щоб зацікавити дітей, щоб розвинути в них бажання ходити в школу кожного дня. Я, звичайно, на це дуже сподіваюся, що вони будуть кожного дня в школі, тому що якщо не буде систематичного відвідування школи, звичайно, результати будуть не дуже добрі. Ну, звичайно, якби ці дітки ходили до дитячого садка, мені би особисто і їм було б набагато легше, тому що дошкільне навчання дає, звичайно, певний рівень розвитку. Ну, будемо працювати з тим, що у нас є. Звичайно, хотілося, щоб дітки роми відвідували дитячі садки так само, як і інші діти міста Ужгород.
Керівництво школи вже багато років працює з волонтерами різних європейських країн, які з задоволенням приїжджають до ромської школи, аби урізноманітнити навчальний процес.
Ми запрошуємо волонтерів. У нас щороку вже шостий рік підряд приїжджають іноземці для того, щоб в позаурочний час або в міжурочний час проводити дозвілля з дітьми, спілкуючись на англійській, якщо це вихідці з Англії, наприклад, були у нас такі, на німецькій, якщо вони приїхали з Германії, на французькій, 3 роки поспіль у нас були французи. Цього року чекаємо буквально через 3 тижні двох дівчат, одна з них німкеня, друга француженка. Тобто, знову ж таки, можемо піднімати питання, що у нас мультилінгвальна школа трошечки стає. Правда, не на рівні виконання навчальних планів, а на рівні спілкування. Це дуже позитивно. Щодо того, що скільки в нас цього року дітей, ви знаєте, ця школа досить маленька, її проектна потужність 150 дітей. Так ось можу з гордістю сказати, що ми цю потужність вже починаємо перевершувати. Хоча у нас тільки 7 класів, У нас уже 157 дітей і, мабуть, треба оптимістично бажати добудовуватися.
Лише систематичне відвідування, старанність дітей, підготовка батьками малечі вдома здатні забезпечити в подальшому гарні результати у навчанні.
В цій школі я загалом працюю 15 рік, вчителем початкових класів 8 рік. Діти хороші, я не можу сказати, що діти якісь інакші, ніж інші діти. В мене є трошки досвід порівняти з іншими школами, з іншими літніми таборами. Досвід є, і діти, як то кажуть, вони всюди діти. Є в нас, звичайно, і проблеми ромської освіти, проблеми трошечки з відвідуванням. Нам в якійсь мірі важче працювати, ніж вчителям в інших школах. Багато з них мігрують в Німеччину, в Австрію, в Англію. Місяць, два, три дитина випадає з навчального процесу, приїжджають, повертаються і, звичайно, забувають те, що знали. Там одна мова, в нас інша мова, але наполегливістю та працею я вважаю, що ми все наздоженемо, надолужимо, навчимо, було би бажання, в нас бажання є, ще треба бажання учнів та їх батьків.
Діти розуміють, що навчання в школі – це справа серйозна. Навіть у першому класі вони знають, для чого вони прийшли до навчального закладу.
Мені подобається вчитись, подобаються вчителі, друзі.
Парта, ми мої найкращі друзі в цілім світі. Нас всіх єднають дні шкільні, снагою нових мрій сповиті.
Мені дуже подобається школа, я хочу дуже вчитися. Я люблю писати, малювати, і я люблю свою вчительку.
Дзвени, дзвени, шкільний дзвіночок, нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок і знову йдемо в світ пізнань.
Незважаючи на те, що багато дітей виховуються у малозабезпечених та багатодітних ромських родинах, на урочисту лінійку вони прийшли з квітами, які в наш час коштують чимало. Майже 90% учнів початкових класів прийшли в вишиванках, які коштують недешево. Це вказує на патріотичний настрій ромів, аби показати бажання, що вони хочуть інтегруватися в українське суспільство.
У нас сьогодні була лінійка, дуже багато дітей було в вишиванках. Це було дуже гарно.
Наче рулить наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій.
Мені цікаво було одягати віночки, юпочку, бусики.
Своїми радісними емоціями та планами на майбутнє з нами поділилися першокласники.
Я відчуваю радість.
Ким ти хочеш стати, коли ти виростеш? Уже придумала?
То вчини на віршики.
Учити віршики.
Вона дуже хотіла ходити у школу і дуже хоче рисувати. Вона дуже хоче це учитися хоче і все.
Здравствуй, школа, здравствуй, школа, сяють усмішки навколо. 1 вересень струкати, всіх дітей вітає свято.
Меня зовут Марк, фамилия мене Шугар Марк.
І ми бачимо, що тенденція покращилася. Батьки починають розуміти, що все ж таки освіта сьогодні – це є дуже важливий інструмент для того, щоб змінити життя людей. Але сьогодні ми говоримо про ромські діти. Діти, які бажають мати краще життя. Але як? Але ж тільки через освіту. Все ж таки, якщо діти наші будуть знати читати, писати, розуміти ту програму, яка існує сьогодні в Україні, вона покращить їхнє життя. Вона і змінить їхнє життя. Тому що завтра ми їм дамо роботу. Можливо, із них будуть правоохоронці, медики, вчителі, в інших напрямках будуть працювати. А для ромської громади це дуже важливо. Нам так потрібні такі люди, які будуть працювати в цих напрямках. Тому що хто, якщо не роми, будуть займатися ромськими питаннями? Я вірю, що вже в майбутньому ми такі можливості будемо мати.
Я ще раз вітаю вас із святом.
Новий навчальний рік розпочався, і ми віримо, що знання, які отримують учні в школі, допоможуть їм у здобутті повноцінних умінь та навичок, обрати бажану професію та отримати роботу. Андре романі школа дичол гой барол українцика патріоти. Е школа керел сапренгалочаве, керде баре ремонти. Нейво верхо, злетріка, парти, дилі, сасар майнелтен, чек авентумен годявер, сикльон, а те набістерен пале романі культура, авентелаке патріоти, меадинел тумано девлоро, ачен девлега. Ось і минув час нашої ромської програми. На сьогодні все. До зустрічі. Бахтуменге ромале.